Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поділитися з вами своїми секретами захисту плодово-ягідних насаджень від ряду захворювань. Ну, насамперед, мене цікавить захист від моніліоза абрикосів, аличі, деяких сортів слив, черешень. Ну, а також попутно, звичайно ж, це парша на яблуні, мілдю на винограду, ну і інші захворювання. У позаминулому році у нас був масовий спалах захворювання моніліозу. І от і зараз навіть видно, що позалишалися такі от сухі гілочки. Частково я їх повидаляв, частково ще залишилося, тому що не всі одразу видно було, які вражені, які ні. І зараз фаза рожевий бутон і початок цвітіння на абрикосі. На яблуні бачимо такий от зелений конус. Черешня почала свою вегетацію активно. І слива також. Друзі, в минулому році ми навіть проскочили з першою обробкою, була тільки перша обробка бордоською рідиною, і у нас був врожай. Всього був практично врожай, але все це тому, що погода сприяла тому, щоб не поширювалося захворювання, оскільки була суха і спекотна погода і в період уже цвітіння практично культур всіх плодово-ягідних рослин. Опадів у нас в цей період взагалі не було. В принципі, за всю вегетацію в минулому році випало всього два невеликих доща. Для рослин це було не дуже добре для формування врожаю, якби, але урожай формувався за рахунок накопиченої вологи в ґрунті ще з позаминулого року, коли інтенсивність опадів була надмірна. І от саме в позаминулому році у нас захворювання були масові. Практично хто не обробив, той урожай взагалі не отримав. Не абрикосів, не черешень, не слив, не яблук, нічого не було. І в цьому році схожа ситуація може повторитися, оскільки зараз період цвітіння різко похолодало. У нас вночі опускається навіть до 0 градусів, вдень плюс 7, плюс 10, коли сонечко плюс 15. Дощ недавно випав, такий затяжний, інтенсивний такий от дощ. І на фоні високої атмосферної вологості і понижених температур збудники захворювань розвиваються найбільш агресивно. І якщо не провести захист рослин саме в цей період, то буде біда. Ну, перша обробка в нас була це частково бордоською, частково бургундською рідиною ще до розпускання бруньок. А зараз будемо проводити другу вже обробку прямо в цей період. І зараз розкажу, чим саме.
Є така речовина, діюча речовина, яка називається каптан. У промислових садах, промислових виноградниках, то професіонали, агрономи дуже знайомі з цією діючою речовиною, але на ринку не так багато препаратів, ну, в яких є ця діюча речовина. Або ж вона є разом із системними препаратами, але це не завжди добре, тому що системні при одних умовах працюють і температурному режиму, зокрема, а каптан при інших умовах. Тому я вибрав, називається фунгіцид Феномен Прайм, який містить чистий каптан 780 грам на кілограм. Причому я придбав таку 5-кілограмову упаковку, щоб не гратися там в дрібній фасовці. От, тому от така велика 5-кілограмова упаковка. Чому саме каптан, а не там хорус чи там інші якісь препарати, такі більш поширені? Тому що Феномен Прайм і, зокрема, діюча речовина, його каптан, вона є контактною речовиною, до неї не відбувається звикання у хвороботворчих організмів. І ця контактна речовина, вона саме локалізує і знищує інфекції багатьох, багатьох видів хвороб, які я вже назвав. Зокрема, і моніліоз, і парша, і різні види гнилі, і мілдю там на винограді, ну і ряд інших захворювань, пов'язані із гниттям. Все це знищує Феномен Прайм, зокрема його діюча речовина каптан. Крім того, каптан можна застосовувати в період, коли навіть ідуть дощі, того що, ну, за даними виробників, до 20 мм, якщо випадає дощ після обробки, то це не змивається цей препарат. Тобто він достатньо таки має властивості прилипання до поверхні рослин і не змивається. Його можна застосовувати навіть при не дуже високих температурах. Саме головне, щоб це була рівномірність нанесення на рослинах, оскільки це, як я вже сказав, контактний препарат. І цей препарат можна застосовувати десь 3, а то й 4 рази за сезон. Фактично через кожен тиждень можна повторювати обробки феноменом Праймом, і ніякого звикання у хвороб не буде. Рекомендації застосування, бачите, виробник пише 2-2,5 кг на гектар. Але в моєму випадку то мова йдеться не про гектар, а про там кілька десятків, може соток. То мене цікавить на відро води, скажімо так, на оприскувач. На відро води його потрібно десь 40 грам цього препарату. Ну от я зважив 40 грам цього препарату. І зараз подивимося, як він буде ще розчинятися.
Так, розмішаю. Ну, розмішаю у банці спеціально, щоб подивитися і вам показати, ну, щоб він нормально розчинився. Я рекомендую завжди отак от в банках спочатку розчиняти порошки, щоб ви бачили, наскільки вони добре чи недобре розчинилися. Якщо не добре розчинилися, то треба ще, звичайно, поколотити, щоб розчинення відбулося добре. Ну, здається, розчинився добре. Зараз залишилося його вилити в оприскувач, додати води. Ну, поколотив я десь півхвилинки і, бачите, трішечки-трішечки ще залишилось, а так розчинився добре. Виллю весь із банки, щоб не залишилося у банки цього препарату. Довожу до 10 літрів водою. Ну от і все, друзі. І тепер уже починаю оприскувати. Хтось може спитає, а чи в період цвітіння взагалі можна оприскувати? В даному випадку не те, що можна, а необхідно, оскільки саме в цей період іде масове враження рослин моніліозом або курчавість листя у персика, тому обов'язково саме в цей період. До речі, цей каптан, діюча речовина, тобто препарат Феномен Прайм, він абсолютно безпечний для бджіл. Ну, точніше, абсолютно безпечних немає хімікатів, тому я намагаюся все одно обробляти ввечері, коли бджола не йде, але це вважається він не токсичний для бджіл. Тому, друзі, дуже рекомендую застосовувати цей препарат. Препарат мені подобається. Якщо буде цікаво, пізніше я покажу вже, як будуть виглядати плоди <laughs> на моїх деревах, наскільки захистив цей препарат. Тому застосовуйте і ви, і майте гарний настрій і гарний врожай. До нових зустрічей!